Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні огляд акційних товарів в магазинах мережі Рошен. Акція діє з 1 по 14 жовтня. Давайте разом подивимось, які пропозиції на нас чекають. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки. 40% знижка на шоколад молочний 88 гривень 70 копійок в асортименті. Є різні начинки. 108 гривень з лісовим горіхом. Тірамісу 88 гривень 70 копійок. З полуницею в таку саму ціну. Звичайний молочний 102 гривні. Арахіс 88 гривень 70 копійок. Мігдаль кокос в таку саму ціну. 40% знижка крекер Тукрек з шоколадною начинкою 32 гривні 55 копійок. Какао-горіх ще є і ванільна молочна начинка. 25% знижка на печиво мультикейк 180 грамів 19 гривень 60 копійок. Є різні смаки: вишня, чорниця, полуниця, шоколад. Печиво до кави 185 грам 15 гривень 25 копійок, два смаки. 370 грамів велика пачка 29 гривень 60 копійок. В акції два смаки печива Ловіта по 23 гривні 60 копійок з кусочками глазурі та арахіс 150 грамів. Ще в акції цукерки на вагу шалена бджілка 13 гривень 30 копійок за 100 грамів. Хто любить ромашку, вона зараз в акції за 100 грамів 17 гривень 80 копійок. Цукерки Хола гранола 13 гривень 95 копійок, 30% знижка. Желейні цукерки Галаретка 18 гривень 65 копійок за 100 грамів. Смаки в асортименті. Корівка в акції 15% знижка 11 гривень за 100 грамів. Вафельні трубочки Конафето 21 гривня 13 копійок в асортименті 140 грамів в пачці. Є 5 смаків: горіховий, ванільний, кокосовий, крем-какао та молочний. Желейні цукерки Боні Фрут, цитрусовий мікс 200 грамів, літній мікс та ягідний мікс 23 гривні 69 копійок. 30% знижка.
40% знижка цукерки, чоколатерія від Рошен 158 гривень 90 копійок. Об'єм побільше 256 грамів, коштують 268 гривень 90 копійок. Вечірній Київ 176 грамів 158 гривень 70 копійок. Цукерки Вечірній Київ 352 грами 268 гривень 90 копійок, 30% знижка. Батончик Рошету в темному шоколаді 6 гривень 63 копійки. В молочному шоколаді в таку саму ціну. Ще в асортименті є горіховий смак. 35% знижка. Супер пропозиція. Шоколад молочний Лакмі 90 грамів 33 гривні 36 копійок. Також ще є з сезамом. З горіхами 46 гривень 30 копійок. З різними начинками по 29 гривень в асортименті. Цукерки в коробці вишня з вишневим лікером 155 грамів 69 гривень 60 копійок. Цукерки Стріла Подільська 200 грамів 20% знижка 156 гривень 50 копійок. 15% знижка на зефір рожевий та грушевий 14 гривень 85 копійок за 100 грамів. Також покажу вам різний асортимент мармеладу та пастіли, пташине молоко в шоколаді, кавунові дольки. Ціни будуть далі на стенді. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Напишіть у коментарях, які солодощі вам подобаються найбільше.